Останнім часом в Україні стає дедалі популярнішою тема заробітку на цифрових активах. Люди бажають мати високий дохід, працювати за вільним графіком, але вдається це далеко не всім. Чому одні купують квартири та машини, а інші ледве доживають до наступної зарплати? Відповідь проста: різниця в діях. Тому ми пропонуємо не чекати на чудо, а зробити свій перший крок до успіху. Запрошуємо вас на безкоштовний урок від Олександра Орловського. За одну годину ви дізнаєтесь про найперспективніші монети на ринку, про п'ять різних способів заробітку на цифрових валютах та про головні помилки, які призводять до втрати коштів. Реєструйся прямо зараз та отримай бонус. Розбір кейсу, як Олександру вдалося примножити свої вкладання у двадцять п'ять разів всього за один день. Безліч його учнів, які пройшли курс, вже досягли масштабних результатів і тепер також насолоджуються успіхами у світі цифрових валют. Не впусти свою можливість. Реєструйся за посиланням.